Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна, четвер, тринадцяте сьогодні. Продовжуємо сьогодні збирати докупи уламки, на які за останні дні рознесло нашу воєнну реальність отими гучними викриттями корупції аж на самій верхівці. Відтворимо, як кажуть, обличчя по черепу, як буває, мабуть, і у вас окремими ранками. Колеги-журналісти жартують, що зараз на кухнях люди одне одному розповідають про те, що вскрилось на тих самих плівках Міндіча, десь приблизно так, як вчора у нас тут обурено розповідав про це Віталій Шабунін.
Тут чортам Зеленський віддав, чортам Деркача, ФСБшника, сенатора, Енергоатом!
Сьогодні про наступних потенційних фігурантів плівок Міндіча. З того, що звучить зараз в судах, де обирають запобіжні фігурантам операції НАБУ «Мідас», і з того, що озвучують журналісти, розслідувачі і громадські активісти, щонайменше два найвищих посадовця можуть стати наступними фігурантами цієї ганебної історії. Вчора, нагадую вам, таки було ухвалено рішення про звільнення пари міністрів енергетики і юстиції Галущенка і Гринчук. Підозр їм поки що не вручали. Екс-голова Укренерго Володимир Кудрицький, якому Д Б Р нещодавно вручило підозру і на якого Зеленський намагався звалити вину за відсутність світла і усі проблеми в енергетиці, а не на друзів своїх, сьогодні в інтерв'ю бі бі сі заявив, що Галущенко, очолюючи Міненергетики, намагався напарити і йому призначати лояльних до Галущенка людей на ключові посади в Укренерго. Своїх людей міністр хотів бачити на чолі департаменту безпеки, який перевіряє підрядників, та директора із закупівель. Кудрицький стверджує, що Галущенко прямо казав йому: «Я хочу, щоб у меня в вашей компании были свои люди». В тому числі Галущенко намагався нав'язувати людей, яких звільнили з Укренерго за підозрою корупції або непрофесійність, стверджує Кудрицький. Словом, в частині Галущенка, ймовірно, очікуємо розвитку сюжетної лінії до підозри. Це те, що стосується енергетики, але є і інші сюжетні лінії. Сьогодні ж Михайло Ткач додав порцію нових деталей до того, як проходила ця операція НАБУ і САП по викриттю цієї банди з Грушевського. Статтю цю назвали «Свинарчуки Зеленського».
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Один із оприлюднених Михайлом Ткачем фрагментів стосується ось цього епічного відео, з якого ми минулого тижня поглузували та й розійшлись, а невдовзі спалахнув Міндічгейт.
Сьогодні нашими правоохоронцями затримана організована група, яка, прикриваючись іменами, зв'язками з Офісом президента, займалася шахрайством. Я дякую за професіональну роботу нашим правоохоронним органам.
Це відео голова О П Андрій Єрмак записав в обід у п'ятницю. Там же він заявив, що щойно дізнався від поліції, що ті нібито зловили на гарячому групу шахраїв. Очолював її якийсь Єрмак Д С, який називався двоюрідним братом Єрмака голови О П.
І, використовуючи цю легенду, мовляв, намагався виманити сто тисяч доларів за те, щоб влаштувати когось на високу посаду у Офіс президента. Звісно, це шахрайська вигадка, писав Єрмак. В повітрі тоді ще зависло питання, що саме тут вигадка і легенда, розповідь Єрмака чи розповідь шахрая. На запитання У П в поліції тоді повідомили, що події розгортались у Києві, подробиці обіцяли згодом, але згодом так і не настало. Ще раз, це відео було викладено у п'ятницю, і саме в п'ятницю в судовий реєстр почали завантажувати ухвали про слідчі дії операції САП і НАБУ «Мідас», в рамках якої затримали банду Міндіча. Михайло Ткач, посилаючись на джерела у політичних колах, пише, що ось цю саму заяву про затримання вигаданого брата Єрмака, який нібито вимагав хабарі за працевлаштування в Офісі президента, найближчий соратник Зеленського Андрій Єрмак зробив майже в той самий час, коли у судовий реєстр і завантажували ці ухвали на слідчі дії. І в той самий час, коли Банкова отримала інформацію про те, що антикорупційне бюро і антикорупційна прокуратура, окрім Міндіча і Чернишова, готують заходи і щодо Єрмака. Тобто теоретично фігуранти розслідування могли отримати доступ і до цих даних з реєстрів, використовуючи підконтрольних правоохоронців, пише «Українська правда». Тоді і тому Єрмак міг вийти з цією заявою про те, що хтось від його імені продавав посади в О П на упередження. Ніколи ще Штірліц не був так близький до провалу. Одночасно, станом на зараз, з плівок Міндіча вилізло вже декілька епізодів, які говорять про те, що аналогічними оборудками, що й в енергетиці, Міндіч займався, ймовірно, і в оборонці. Керівник підрозділу детективів НАБУ Абакумов, який розповідав деталі операції «Мідас» на набушних відео, кілька разів повторив, що інтереси Міндіча були сконцентровані не лише в енергетиці, а й в оборонці. Два епізоди ми вже почули. Перед тим, як розказати про них, нагадую, найкращою вашою подякою нам за роботу буде задонатити трохи загону безпілотних систем Б дванадцять на дрони. Всі реквізити підрозділу внизу в описі під цим відео і в верхньому коментарі. Там же можна подивитись на мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста, весь прибуток від якого ми також передаємо їм. Ну і не забудьте підписатись на «Є питання», якщо ви тут вперше, і поставити вподобайку. Це допомагає поширювати в країні обізнаність, здоровий глузд і критичне мислення. Отже, оборонка і плівки Міндіча. В одному епізоді прозвучало прізвище попереднього міністра оборони Рустема Умєрова. Зараз він секретар ер ен бе о. В інших підтверджується зв'язок Міндіча з тим самим виробником далекобійних дронів, якими атакують Росію, і ракет «Фламінго», компанію Firepoint. Давайте розберемось із цими епізодами сьогодні. Рустем Умєров, секретар ер ен бе о і екс-міністр оборони донедавна, його звільнили з посади сімнадцятого липня і призначили Шмигаля, У вівторок прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури під час судового засідання, де обирали запобіжний захід одному із фігурантів справи плівок Міндіча, згадав прізвище і Умєрова. Зокрема, він говорив про те, що Міндіч, організатор масштабної корупційної схеми в енергетиці, ймовірно, також мав вплив на Умєрова, коли той обіймав посаду міністра оборони. Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року встановлено факти злочинної діяльності Міндіча в сфері енергетики шляхом здійснення впливу на міністра енергетики Галущенка та у сфері оборони шляхом здійснення впливу на міністра оборони Умєрова. Так сказав прокурор на засіданні. За збігом того ж самого дня стало відомо, що Рустем Умєров виїхав з України до Стамбулу, де, за його словами, він зараз працює над поновленням обмінного процесу. Паралельно в мережу виклали фрагмент епізоду, де в матеріалах НАБУ по Міндічу нібито згадується Рустем Умєров. На ньому в контексті розмов про контракт на бронежилети можна прочитати такі фрази. «Я не хочу больше слышать от Тимура про бронежилеты, а я с ним встречаюсь два раза в неделю. Реши этот вопрос, или это писец какой-то будет». За цих же обставин, йдеться в тексті, Умєров повідомив співрозмовнику наступне. Я услышал, вызову. Опять скажу, смотрите, что от меня нужно, чтобы вы сделали. Ввечері того ж дня, коли на адресу Умєрова прозвучали ці звинувачення, секретар ер ен бе о написав в Телеграм, що будь-які спроби пов'язати його роботу в Міноборони з впливом якихось осіб безпідставні, що на посаді міністра він регулярно зустрічався і з виробниками, і з постачальниками, і з лобістами. Зокрема, була зустріч з Тимуром Міндічем, на якій було піднято питання щодо бронежилетів за контрактом. В підсумку контракт було розірвано через невідповідність продукції вимогам і ніякий продукт не був поставлений. Прошу перевіряти будь-які гучні заяви і завжди готовий надати відповідну інформацію та пояснення представникам засобів масової інформації. Йшлось у дописі Рустема Умєрова. Контракт на постачання неякісних бронежилетів дійсно був і його дійсно розірвали. Але сьогодні Тетяна Ніколаєнко, член громадської антикорупційної ради при Міноборони, журналіст, розказала, що розірвали його насправді під тиском громадської ради антикорупційної при Міноборони і всупереч бажанню Міністерства оборони. Цілий колишній міністр оборони не смів ігнорувати Міндіча, писала вона. Ось як Ніколаєнко описує історію з цим контрактом на бронежилети. Взимку державний оператор тилу оголосив тендер на один і шість мільярди гривень на сімдесят п'ять тисяч бронежилетів. Прийшла нікому невідома шарашкіна контора «Фортеця захисту» і виграла з найнижчою ціною. Її не законтрактували з першого разу, бо у компанії не було ліцензії на продаж. Замість обрати тоді іншого виробника, підтримати українського, державний оператор тилу просто скасував торги, бо вибрав не інтереси українського виробника, а конкретного Міндіча.
Через місяць ДОТ оголосив новий тендер. Його виграла інша шарашка – Мілікон, куплена за два дні до тендеру зі зразком бронежилета, взятим у тієї самої фортеці захисту. Далі компанія провалила перші черги поставок. В Україну приїхали не ізраїльські броніки, а китайське гівно, яке прострілювалось. І кожну нараду з державним оператором тилу я гавкала, то коли ж вони розірвуть цей контракт, пише Ніколаєнко. ДОТ робив кам'яне обличчя, вони зубами тримались і не розривали. Тепер зрозуміло чому. Цілий колишній міністр оборони не смів ігнорувати Міндіча. ДОТ розірвав контракт в останній день, коли прийомка вже ледь не матом крила. Мені лишається тільки подякувати тим військовим, які не прогнулись і не прийняли це фуфло. Міністр став, зрештою, секретарем ер ен бе о. Єдине добре, гроші за ці броніки держава не заплатила. Так написала член ГАРМОУ. Тому так, контракт на броніки Міндіча, які прострілюються і які Міндіч Рустему Умєрову напарював, дійсно не був підписаний, як і каже секретар ер ен бе о, але є нюанс, судячи із пояснень ГАРМОУ. Тому я поки не виключаю продовження цієї сюжетної лінії в частині того, де НАБУ анонсує інтереси Міндіча в оборонці. Але є ще одна. Вона стосується тієї самої компанії Firepoint, яка робить дрони, що виносять в повітря російські ен пе зе і крилаті ракети «Фламінго». З півроку тому в публічній площині стали говорити про те, що за цим утаємниченим виробником, який отримує величезну долю бюджету на зброю, стоїть цей самий друг президента Міндіч. В компанії до сьогодні від цього відхрещувались, і от вчора під час засідання Вищого антикорупційного суду прокурорка спеціалізованої антикорупційної прокуратури зачитала фрагмент розмови із плівок Міндіча, який говорить про те, що, ймовірно, це теж була брехня. Це теж вскрилось з плівок Міндіча із матеріалів справ операції «Мідас». Один з фігурантів справи такий собі Ігор Фурсенко. На плівках НАБУ він зветься Рьошик. У бек-офісі Міндіча, де відмивали гроші, Рьошик Фурсенко виконував функції бухгалтера. Це той самий персонаж, який на плівках НАБУ скаржиться, що фізично тяжко тягати коробку, в якій лежить один і шість мільйонів доларів готівкою. Бідося. Вчора Рьошику обирали запобіжний, і прокурорка антикорупційної прокуратури на цьому засіданні повідомила, що бухгалтер Міндіча Рьошик Фурсенко офіційно працевлаштований у компанії Firepoint адміністратором. І як її працівник він отримав відсрочку від мобілізації, десятки разів виїжджав за кордон. Бідося він ще й тому, що в момент, коли НАБУ безпосередньо почало реалізацію операції «Мідас», Рьошик щойно в суботу, восьмого листопада, повернувся із двотижневого відпочинку На Мальдівах, а невдовзі його затримали. Про це також сьогодні написала У П. Головного бухгалтера О П Г Міндіча чи то не встигли попередити, чи то не вважали вартим порятунку. Вчора суд відправив щасливчика під варту з альтернативою застави дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Ще один доказ зв'язку Firepoint із Міндічем пролунав на засіданні з обрання запобіжного заходу іншому фігуранту Міндіч-гейта. На оприлюднених там фрагментах запису йдеться про те, що людина, яка називає себе співвласником і головним конструктором компанії Firepoint, Денис Штілерман, також фігурує на плівках Міндіча. Його на плівках називають електроніком. І на записах йдеться, що електронік Штілерман приходив у відмивочний офіс Міндіча.
Йде розмова Цукермана та Устименко. Скажи мне, э, так, кто сегодня у нас будет? Ну, Чернишов, понятно, кто еще? Чернишов, Электроник, а может, Сережа, Сережа судья и какой-то поляк. Я просто хочу акцентувати щодо особи Електроніка. А какая у Дениса фамилия, знаешь? Не, не помню.
Тобто ціла низка вже оприлюднених деталей вказує на те, що друг, соратник і бізнес-партнер Зеленського Тимур Міндіч таки стояв за компанією, якій з бюджету відвалили десятки мільярдів гривень на виробництво ракет і дронів. Хоча всі вони це заперечували. Тому тут теж варто чекати розвитку розслідування НАБУ, як припускали в частині того, наскільки виправданою була ціна, за якою держава купувала ці дрони у компанії Міндіча. Юра, у тебе є припущення якісь, що може вилізти по оборонці з цих плівок Міндіча?
У нього цілий список припущення.
Е, я, я навіть не буду припускати. Рівно те, про що ми говорили в тебе вже, да, от мільйон разів. Да, вилізуть дрони, ну, от полюбе.
Ті Firepoint?
Е, ну, і Firepoint в тому числі. Типа, тобто, вакханалія, яка там була на цих закупівлях, ціноутворення, оце все, ну, воно рано чи пізно ікнеться. От ікнеться, справа НАБУ є і жива, і, і, і так. Е, вже засвідчена історія з бронежилетами, е, оцим китайським лайном, я так розумію, mm. яке маскували під ізраїльськими документами.
На тлі очікування викриттів НАБУ по Міндічу в оборонці Генеральний штаб виклав просто сьогодні ось таке відео.
В Генштабі заявили, що цієї ночі українською зброєю, було підкреслено в повідомленні, було уражено низку важливих об'єктів ворога, зокрема ракетами «Фламінго». Ударів було завдано по декількох десятках об'єктів на території Росії і на тимчасово окупованих територіях. В Криму є влучання по місцю зберігання нафтопродуктів, морської нефтяної термінал, стоянці гелікоптерів та місцях зберігання Б П Л А на аеродромі Кіровське, а також радіолокаційні станції П П О біля Євпаторії. На Запоріжжі уражено нафтобазу в районі Бердянська і пункти управління окупантів. Також стверджується, що ураження наносилось по неназваних об'єктах в Росії, збитки уточнюються. Удари наносили комплексні, заявили в Генштабі, застосовували ударні Б П Л А, реактивні дрони та різні ракети. Серед них вітчизняні «Фламінго», «Барс» і «Лютий». А сам президент поїхав сьогодні гасити скандал і суспільний гнів і ремонтувати образ головнокомандувача, який не втік на Запорізький фронт, з Єрмаком, образ якого теж тепер потребує ремонту. Хоча сьогодні ж європейська політика написала, що НАБУ незабаром піде у рейд проти корупції в Міноборони. Вони загалом описують в цій статті складну ситуацію, в якій опинилась країна цієї зими в плані фронту, в плані обстрілів енергетики і в плані фінансів. Пишуть, що це буде наша найскладніша зима. І пишуть, як корупційний скандал навколо Міндіча і енергетики може зробити цю зиму для нас ще важче. Цього тижня колишній діловий партнер Зеленського втік з країни, оскільки незалежні антикорупційні органи висунули йому звинувачення в незаконній схемі контролю над ключовими державними підприємствами, зокрема Енергоатомом, переповідає всю цю історію Політіко. Корупція в оборонних закупівлях також у полі зору слідчих. І, за словами осіб, наближених до розслідування, які просили не називати їхніх імен, найближчим часом буде проведено більше рейдів у Міністерстві оборони України в рамках розслідування завищених цін у контрактах на закупівлі. Все це, пишуть вони, відбувається в дуже невдалий момент. Саме тоді, коли Брюссель має ухвалити рішення про додаткове багатомільярдне фінансування для України. Це йдеться про той самий репараційний кредит, на який у Є С ніяк не можуть зважитись і до якого руки знову у них дійдуть у грудні. Політіко пише, це створює українцям величезні проблеми із тим, щоб переконувати західних союзників продовжувати фінансування. Це, це цей корупційний скандал. І це дає привід прихильникам МАГА та країнам Центральної Європи, наприклад, Угорщині, запитувати, навіщо ми це робимо. Всі все ще сподіваються, що навіть в таких обставинах і з такими новинами з України партнери не зупинять фінансування України, бо вона too big to fail, надто велика, щоб дати їй впасти. Але Брюссель дуже рішуче висловить своє невдоволення за лаштунками і пов'яже фінансування деяких майбутніх проєктів з реформами, пише Політіко.
Хоч якісь хороші новини. В підсумку прогнозую сьогодні, що незабаром будуть відкриття в сфері впливу Міндіча ще й в сфері закупівель зброї. Готуйтесь. Станом на сьогодні вже всі відомі фігуранти розслідування плівок Міндіча в сфері енергетики отримали запобіжні. Виконавчий директор з безпеки Енергоатома Фурсенко Рьошик. Арешт або застава у дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки Енергоатома Басов, він же Тенор, арешт або сорок мільйонів. Колишній радник міністра енергетики Миронюк, арешт або застава сто двадцять шість мільйонів. Приватна підприємиця Зоріна, арешт і застава дванадцять мільйонів. Приватна підприємиця Устименко, арешт або двадцять п'ять мільйонів. Поки що у справі вісім підозрюваних, серед них і екс-віце-прем'єр єднання і неповернення Чернишов, він же Че Гевара. Йому після аналізу плівок Міндіча пред'явили звинувачення у незаконному збагаченні. Ще одне. На плівках звучить, що Че Геварі в офісі Міндіча відвалили загалом сто двадцять мільйонів доларів. Запобіжний йому ще не обирали. Раніше Че Геварі Чернишову повідомили про підозри у зловживанні службовим становищем і одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Тоді, після обрання запобіжного заходу, він вийшов під заставу у сто двадцять мільйонів гривень. А зараз, очевидно, буде нова. Ну і останнє в розвиток теми. Сьогодні вранці ер ен бе о наклало санкції на Тимура Міндіча Карлсона і на його колегу Цукермана Шугармана. При цьому санкції запроваджені щодо них лише на три роки. В указі зазначені ізраїльські паспорти та громадянства обох. В Офісі президента на запитання, чому не українські паспорти вказані в документі, пояснюють так, мовляв, надійніше блокувати активи. Питання, чи позбавить Зеленський Міндіча і Цукермана українського громадянства на підставі того, що вони мають паспорти іншої держави, як е, громадянство позбавили нещодавно Труханова за російський паспорт, поки що залишається без відповіді. В історії з санкціями щодо Міндіча обурення викликало спершу те, що Міндічу спершу дали виїхати, а потім почали арештовувати, карати і накладати санкції. А сьогодні окреме обурення викликало те, що санкції на Міндіча наклали лише на три роки. Утаємничене будівництво Полішинеля, нагадую, Міндіч та плівках НАБУ наказував заморозити лише на рік. Припускають, що йдеться про скандальні маєтки чотири штуки, які будував Чернишов Че Гевара для всієї гоп-компанії. Щодо Міндіча, запровадили такі санкції: блокування активів, запобігання виведенню капіталів з України, заборону участі в приватизації, заборону публічних і оборонних закупівель, припинення угод та спільних проєктів у сфері безпеки і оборони тощо.
Багато хто сприйняв ці лише три роки обмежень як насмішку. Бо, наприклад, на Порошенка санкції наклали безстроково, на пропагандиста Шарія і то санкції наклали на десять років, а на Міндіча, якого підозрюють в розкраданні мільярдів на енергетиці і оборонці, лише на три роки. Логіка не проглядається, але там інша логіка. Юристи Банкової сьогодні виправдовували, сказали, що це все звичайна практика. ЗМІ стверджують, зараз розглядається питання позбавлення Міндіча громадянства, заборони на в'їзд щодо нього поки немає, як і на виїзд її не було.
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Ніхто нікуди, ясна справа, не піде зараз, але повторивши всі помилки попередників і виконавши всі свої передвиборчі обіцянки і лозунги з точністю до навпаки, Свинарчуки, весна посадок, не боротися з корупцією, а перемогти її, закінчити війну. Це вже не так, мабуть, важливо, піде чи не піде Зеленський кудись. Міндіч гейт, який вибухнув цього тижня, і те, як президент війни з нього вирулить, залишає Зеленському тільки один хороший відносно варіант, хороший для нього персонально варіант майбутнього. І цей варіант точно поза політикою. На цьому все на сьогодні у мене. Не забудьте підписатися на «Є питання», вподобайку, донат на загін Б дванадцять. Бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.